Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми будемо дивитися, як ставлять новорічну ем, е, йолку. Ну, добре, пішли. Стоп, що за звук? Подходи, покупай! Я велику шапку продавай. Ем, що? Ти не услышал? Я знову повторю. Подходи, покупай, велику шапку я продавай. Я... м- І, і, і скільки вона... О, я можу за неї заплатити цілу одну гривню. О, ні, ч- чоловіче, вона коштує, е, е, вона коштує не одну гривню. Вона одна в цьому місті. Вона коштує тільки дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто тисячу гривень. Ем, можна кое-що сказати? Що? Що ви хочете сказати мені? <laughs> Шапка моя. Ах ти мелкий засранець! Ой, перечепився. Боляче. Все, шапка моя. Ось моя шапулечка. Що, що? Тут щось об'являють. Хто це? О, давайте подивимося, як будуть ставити цю штуковину. Ось на чому вони будуть ставити, на пожар... пожежній машині. Ой, яке ж велике, яке ж велике свято. Ставлять ялинку в нашому будинку. Ялинку в будинку. Хе, дуже весело виходить. О, це скоріш всього, то, те, той, хто буде щось ставляти. Добрий день. Що ви хочете? Ох, який нерозмовливий. Просто взяв зірку і всів на кран. Цікаво, куди він хоч поїде. Взяв під себе. І, і, стоп, що? Він їде? Як нам тепер спас... святкувати це свято? О, ні, вкрали зірку. Ех, свя... наше свято стання великої ялинки не буде. Як це тобто не буде? Великий італіянець все може справити. Ну що? Швидше! Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Я бачу щось. Ага, він тут їде. А? Що? Хто це? Прибав водію швидкості. Так, він... Тут два якісь грабіжника. Давай, швидше, тараним його. Не, погоня закінчилася. Стоп, що? А! Ай, боляче. І... Швидше, водію, сідаймо! Треба вкрасти цю зірку! Зірку крадемо швидше! Поїхали! Шапка.
<gasps> Моя шапка спасла це все. <gasps> Моя шапка! Це моя шапка це все спасла. Це моя шапка. О, чорт. А! Стоп, я зірку заберу. І я акуратненько заберу зірочку. Тра-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля. Ось зірка. Вау! Ти просто найкращий, найкращий, хто був. Тепер можеш, будь ласка, поставити цю зірку на ялинку. А другого когось немає, не можу поставити. Немає, тільки ти. Постараюсь. Ще трошки, ще трошки. Піднатужся, італьянчику, піднатужся. Давай. У мене є ідея. Так, пішли, пішли. Що? Раз, два, три. Я падаю. Ой, ох, я поставив все. Нарешті все спасено. Так, ти поставив, ти молодець. Ти герой, італьянчик. Я знаю. Піду роблю ключову ідею нашої програми. Тіп-тірям-тірям. Всього я залишаю завжди одну гривню. Опа, і шапку надіну. Ось моя шапочка. О, гривня, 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 моя любима гривня. Я тобі спать не буду. Ах ти мелкий хорватець, я за тобою ще поженусь.